Слава Отцю Святому Духові, і
І Сину, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята й непорочна Пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо, і за тих, що не прибігають.
А це
О, Мати Божа, зішли ласку полум'я любові Твого непорочного серця на нас тепер і в годину смерти нашої. Амінь. Розважмо друге страсне таїнство, як Господа нашого Ісуса Христа бичували. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде
царство Твоє, нехай
буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний
Ті, що є стоять над нами, вони інакше думають.
наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Ну, звичайно.
Інакше їх
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво,
Все ворогів шукає.
Благодатна Марія, Господь з тобою,
Беркут весь час шукає ворогів,
благословенний плід лона Твого,
Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
душ наших. Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого,
бо ти породила